Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Багато цікавих новинок для ванної кімнати, зберігання та акційні пропозиції. Бажаю приємного перегляду. Аксесуари для ванної кімнати двісті сорок дев'ять, три одиниці. Такий пластиковий набір двісті двадцять дев'ять, дозатор, мильничка та склянка. Ще одна новинка – набір із чотирьох предметів пластиковий триста дев'яносто дев'ять. Дитячий дозатор котик сто дев'яносто дев'ять. Такий скляний є зелений та рожеве скло сімдесят сім гривень. Пластиковий органайзер прозорий для зберігання сто двадцять дев'ять. Настінний пластиковий дозатор для зубної пасти сто сорок дев'ять. Підставка пластикова з перегородками для зубних щіток сто сорок дев'ять. сто шістдесят дев'ять органайзер пластиковий для дрібниць на п'ять відділень. Етажерка пластикова для ванної кімнати три відділення сто сімдесят дев'ять. Тримач для душової лійки п'ятдесят п'ять. двісті двадцять дев'ять щітка для унітазу. Гачок силіконовий настінний прозорий п'ятнадцять. Набір гачків дитячих двадцять дев'ять, шість штук. Плетений органайзер двісті сорок дев'ять, чотири відділення. Кошик пластиковий прозорий сто сорок дев'ять. двісті сорок дев'ять пластиковий органайзер на три шухляди. Цікавий дитячий гачок для ванної кімнати настінний, очі. Закриваються та відкриваються. Ціна вісімдесят вісім гривень. Килимок для дому сто дев'ятнадцять, шістдесят на сорок. Рукавички для миття посуду сімдесят сім. Перегородка пластикова для шухляд в наборі чотири штуки. Розмір десять на сорок сантиметрів. Ціна шістдесят чотири гривні. Щіточка гумова для миття пляшок п'ятдесят п'ять. Вішалка настінна металева сімдесят сім. Мильничка пластикова на присосці двадцять дві гривні.
Сітка мішок для прання делікатних речей, розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень. вісімдесят вісім сітка для прання бюстгальтерів. Кольорові прищепки, упаковка п'ятдесят штук, ціна тридцять чотири з двадцять першого лютого. Поличка для взуття. Вміщає до дев'яти пар взуття, самостійно збирається легко, ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Такого плану вміщає до шести пар взуття сто шістдесят дев'ять. чотириста гривень бокс пластиковий для зберігання. Кошик для білизни кутовий триста сорок гривень. Змінний чохол для прасувальної дошки сто двадцять дев'ять. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят, ціна акційна дев'ять гривень. Совок пластиковий з довгою ручкою двадцять сім. Насадка змінна для плоскої швабри вісімдесят вісім. Швабра плоска з телескопічною ручкою сто шістдесят дев'ять. Фрекен Бок, насадка для плоскої швабри сто сімдесят дев'ять. Швабра чорна плоска для миття підлоги з довгою телескопічною ручкою триста дев'яносто дев'ять. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна п'ятсот сорок дев'ять. Машинка пральна міні складна п'ятсот сімдесят дев'ять, сорок ват. восьмилітрова, максимальне завантаження вісімсот грамів. Парова швабра тисяча двісті дев'яносто дев'ять, потужність тисяча триста ват. Кошик для паперового сміття чорний пластиковий п'ятдесят п'ять, відро блакитне сімдесят сім, восьмилітрове, вісімдесят вісім дванадцятилітрове та сто дев'ять дванадцятилітрове, кошик пластиковий сто сімдесят дев'ять, контейнери пластикові кольорові по дев'яносто дев'ять. Пластиковий бокс із вкладкою, ціна двісті сорок дев'ять.
Кошики для білизни у двох відтінках. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Об'єм тридцять п'ять літрів. триста сорок дев'ять кошик пластиковий тридцятилітровий та сто двадцять дев'ять десятилітровий. Дитяче відерце для сміття з кришкою вісімдесят вісім. Ось таке з поворотною кришкою шістдесят дев'ять, сімдесят сім тримач пластиковий для туалетного паперу. Відро пластикове сімдесят сім, чотирьохлітрове. Такого плану з педаллю сто сорок дев'ять, п'ятилітрове. М'який чохол на сидіння унітазу шістдесят дев'ять. Поличка кутова металева для ванної кімнати дев'яносто дев'ять, пластикова на присосках шістдесят дев'ять. Шнурок для білизни тридцять чотири. Довжина двадцять метрів. шістдесят чотири ось такий коричневий. Довжина п'ятнадцять метрів. Миска пластикова сорок дев'ять. Сушарка для білизни навісна, максимальна вага навантаження три кілограми. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір килимків для ванної кімнати вісімдесят сантиметрів на сорок вісім та сорок вісім на сорок вісім. Ціна сто сімдесят дев'ять. Однотонний шістдесят п'ять на сорок сімдесят чотири гривні. І ось такий також сімдесят чотири. Коричневий махровий килимок для ніг сто відсотків бавовна сто дев'яносто дев'ять. Універсальний м'який килимок для дому квітка двісті дев'яносто дев'ять. Термосумка для зберігання продуктів сто шістдесят дев'ять. Плита-обігрівач газова портативна дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сушарка для білизни чорна металева п'ятсот сорок дев'ять. Максимальна вага навантаження п'ятнадцять кілограмів. Драбинка металева на дві сходинки сімсот дев'яносто дев'ять. Максимальна вага сто п'ятдесят кілограмів. Міні-парник з агроволокна двісті дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Вдалих вам та економних покупок. На все вам добре!